Всі наявними словами.
Что у нас главное?
Все в порядке. Проезжаем, проезжаем, проезжаем.
Слава Україні!
Чего?
Ганьба! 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 Ганьба!
Давай, давай, давай. Давай, пропускай, проезжай дальше, проезжай.
Додому!
Давай, давай, давай!
Довго не піднімалася Біла Церква, але вчора, я думаю, сталася велика подія для нашого міста і не тільки для нашого міста. Я хотів би завдячити, є у нас людина, Клочко Анатолій Олександрович, він воєнний, який подзвонив мені зранку і сказав, що має бути блокпост в Ставищах, бо його знайомі там. От, я говорю: Олександрович, давай здвинемо блокпост сюди ближче до Таращанського моста. Я подзвонив буквально Славі Штики, цар. От. Подзвонив ще товаришам. Вони зібралися тут, ми скоординували все. І, до речі, завдяки і пресі, людям, які приймали участь з перших днів, з перших часів, координували всі дії. Я дякую їм за це і до сих пір допомагають нам. І буквально години не пройшло, Ще було дуже мало людей. Виїхали тітушки, ви вже знаєте цю інформацію, там біля 400 чоловік було. Але ви, наскільки всі бачили, біля 50 наших бійців все-таки зломили їх опір, відігнали, і вони виїхали, і потім ви знаєте їхню долю, да, як це сталося. На сьогоднішній день, <clears throat> ви знаєте, вчора зібралося біля 3000 чоловік тут. Я вважаю, що для першого разу був порядок, було чинно.
Для Білої церкви це взагалі показатель.
Так, я дуже вдячний тим людям, простим, які один поперед одного везли їсти сюди, везли дрова, все, хто міг, борщ варили, везли. Ну, це не передати словами. От. Ці відчуття не передати, я дуже всім вдячний, абсолютно всім за ту жертву, яку вони приносять на благо цього руху. І ще хотілося б сказати декілька слів про те, що люди пролили кров. І полягло багато людей. І я б дуже не хотів би, щоб на цій крові, на цих жертвах будувалася, як зараз оце робиться ця політика. Дуже негарна ситуація, я вважаю, сьогодні з цим Леніном. Та я вас благаю, кому він потрібен, той Ленін, чи є, чи нема, це третє питання. Але це можливо було зробити. Хай похоронять людей, хай вистинеться кров, хай заспокояться люди. Знесіть собі на здоров'я той пам'ятник. Для чого робити на крові замішаний оцей піар? Я вважаю, це кощунство, це зло. Я просто вважаю, це моя така думка. Тому, будь ласка,
Можна пару питань? Чи присутні місцеві політики на блокпостах?
скажу однозначно. Значить, дивіться, я є керівником і координатором, один із основних координаторів блокпостів. Я займаюся цим круглі сутки. Тобто ми міняємося на декілька годин і знову ми їздимо. Ми зараз, ви бачили, ми приїхали, об'їхали блокпости, зараз їдемо на Зарічанський, бо там є проблеми деякі, треба вирішити. Я вам скажу, що жодного разу я не бачив ніяких, ну це смішно було, щоб якісь політики стояли на блокпостах. Не було, ви можете пройтись по людях, по справі. Ну діло не в тому. Діло в тому, що вони роблять огидні, як для мене, речі. Вони приїжджають сюди, коли затишно, пробіглися, сфотографувалися і поїхали. Це огидно. Я вважаю, це огидно. Може, там є добрі якісь люди, порядні, але це, що вони роблять, це огидно.
Як на блокпостах з п'янками?
Значить, дивіться, ця тема присутня. Сьогодні теж на Раді було прийнято чітке рішення недопуску людей в такому стані на Майдан. Але, ну, ви бачите, да, ситуація така, що люди з'являються. Я не буду лукавити.
З'являються люди, які приїжджають сюди, ну, покуражиться. Ну, це, ну, я думаю, що це на совісті людей, але ви бачите, загони основні сотні. Тут же все розбито по десяткам, питань ніяких жодних не виникає. Ми дивимося на це скрізь пальці, тому що, ну, я не бачу проблем ніяких.
Після закінчення цієї акції, що буде, що з барикадами? Вони остануться на місці?
Так, чому вони мають тут зоставатися? Після того, як все закінчиться, закінчиться нашою перемогою 100%. Ми підтягнемо сюди комунальні служби, то все прибереться. Ми ж європейська нація, тому ми повинні поступати як? По-європейськи. Підтягнемо комунальну службу, все прибереться, і після нас буде ще набагато краще, ніж було до нас. Це я 100% вам гарантую.
Комунальна служба дасть, як ви вважаєте, згоду на це?
Якщо треба буде проплатити грошима, ми зберемось грошима і проплатимо то все.
Добре, дякую.